В тому місці, де протікає річка Кам'янка і перерізає гранітні такі от скелі височезні, це єдине місце взагалі в світі, де утворились так звані токівські граніти. У них своя власна назва – токівські рожеві граніти. От, це особливе таке утворення.
Дуже гарно, дуже красиво. Ми з Нікополя, то було цікаво подивитися, як тут. Нам сподобалось. Купатись не буду, але ноги помочити обов'язково.
А ми живемо тут зовсім поруч. Ми район бойових дій. Дитину вивезли просто за ціле літо перший раз.
Весной здесь больше воды и разливается, и весной люди приезжают, это природа оживает, здесь очень классно. Но единственное место, наверное, в Украине, где можно так отдохнуть. Когда-то тут байдарочники пытались тут сплавляться.
В часи Нової Січі Запорозької, тобто в другій половині XVIII століття, там були такі от місцевості, які належали в тому числі Петру Калнишевському. Він був власником тих земель. І за переказами він любив там відпочивати в тому місці, усамітнюватися. Крім самого Калнишевського, також є перекази, що там переховувалися гайдамаки справжні, так, в часи Коліївщини.